Сьогодні в Сакраменто справді свято. Не тільки буковинці, а й ті, хто шанують Буковину, а це і люди з всіх куточків країни, а також американці, котрі брали участь в служінні ветеранах Буковини, сьогодні приєдналися до нас у цьому святкуванні. Гарно тут бути, святкувати, разом поклонятися Богу. Просто чудово. Я вас всіх Бог благословить. Приєднуйтеся.
Я би присіла.
No, she couldn't make it, sorry.
Раз. Еще раз.
Еще раз, да, да.
Раз, два, три.
Я вас вітаю.
Сьогодні свято Сакраменто, так багато людей. Все по Чернівецькому, по Буковинському. Смакуємо їжу. Класно бути в Сакраменто. Церкві джерело життя. Приєднуйтеся. Хочете стати пузатими, завітайте в Буковинську пузату хату. І не в Чернівцях. Хоча можна в Чернівцях, але цього разу в Сакраменто. Це насправді так.
Особливих гостей, які завітали до нашої студії. Це не просто гості, на чолі з видатним всесвітнім акордеоністом Миколою з, Погорі... з Погорілівки, чи звідки? О, я вибачаюсь, з Добринівців, з Добринівців поправляють, який дуже гарно знає свою справу і не може, щоб не співати. І з ним тут чотири молодих хлопака, які зараз будуть співати гарно. Тому запрошуємо Микола з акордеоном і квартет.
Небесний краю мій, до тебе лину я, угору дім святий, летить душа моя. О краю мій, сердечних мрій, до тебе рвуся я, вітчизна ти моя. Я прагну бути там, Отця на висоті, де славний Божий храм палає в красоті. О краю мій, сердечних мрій, до тебе рвуся я, вітчизна ти моя. Вже скоро відійду з землі в небесний край, де щастя лиш знайду, в душі безсмертний рай. О краю мій, сердечних мрій, до тебе рвуся я, вітчизна ти моя. О краю, о краю мій,
Ви, прос... Ви прослухали квартет щирівців. Чекайте, просять ще, просять ще. Ще одну, Микола, будь ласка. Ще одну, будь ласка. Не теряй.
Я був молодий, радувався я тоді, як колись там в церкві в селі. Неба серце люди, помилки стоїть, спас мене там в тій церкві в селі. Ой, як роя, радую, роки минулі роки, хочеться раз мені бути в церкві з братами в селі. А в наші дні так молились усі, як молились колись у селі. Треба серце відкрить, та Ісус благословить, як благословляв колись у селі. Ой, як рада, радую,
Слава Богу.
You know, my hand throws way too far, so I might hit one of them.